Захар Ліс. П'ятий. Станіслав Браци. Опонента сьогоднішнього матчу зможуть. Сапільняк, Сапільняк, йде передача, Садиков. Євгеній Таран виходить одразу, отримує м'яч, але не зміг. Берегти його! Роман Легкий! Надпотужний удар прямо під стійку, 1-0. Передача вперед, не доходить м'яч. Дзюба забиває 9! Без шансів для Реміса. 1-1. Восьма хвилина поєдинку, м'яч забиває Богдан Дзюба. Ось бачимо восьма хвилина. Зізюлін не доходить до Яна м'яч. Удар! Класний удар! Зізюлін, Реміс. Передача! Класний пас знайшов. Реміс відкриває попереду Роман Легкий. Добрався до м'яча, як розвертається, передачу ж віддати можна було. Спробував пробити, а тут класно Жарко як проходить. Порожні ворота, удар буде, удар є і повз ворота. Класна передача від Яриновського, не забиває. На команду не бентежить. Калединський проходить, класно проходить. Тут же міг і пробивати, в принципі, Сергій, але заточений на пас був. Степ.
Яриновський! Забиває Віталій. 2-1 рахунок. 20-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Віталій Яриновський. Передача вперед, але перший на м'ячі Яриновський. Помиляється Віталій. Легкий. Передача вперед, Яриновський. І не залітає м'яч в ворота. Момент. Сидорчук. Продовження назад доводиться грати. Садиков. Сидорчук. Брацилов, передача проходить. Жарко, удар, Реміс. Садиков. Садиков втратив м'яч. Жарко встиг віддати. Дзюба. Дзюба, удар. І тут торкнувся м'яча Роман Легкий. Ледь-ледь, але там і в стійку після цього м'яч влучив. Дзюба, забивати потрібно. Абсолютно спокійно. Богдан Дзюба, 3-1. Дубль 69-го номера. 34-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Богдан Дзюба. Дзюба буде бити? Ні, віддає передачу. Жарко. Як по нотах. Розіграли і 4-1. Недаремно тайм-аут брав Брацилов. І тут все роз'яснив, розжував. І тут заб'є Таран 4-2. 4-2. Коротше, відставання ДанМарАвто. 37-ма хвилина поєдинку. М'яч забиває Євгеній Таран.
Порожні ворота і, здається, влучає. Так, влучає Брацилов. 5-2. 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Станіслав Брацилов. ДанМарАвто, Зізюлін. Сапільняк пробиває знову. Не торкнувся. Яриновський встигне пробити і пробиває. Яриновський 6-2. Дубль оформлює Віталій Яриновський. 40-ва хвилина поєдинку. М'яч забиває Віталій Яриновський. Підходить якраз таки ДанМарАвто. На бал буде відставати від Тайфун Дніпро та Легіона. На 2 від Партизана, але Легіон є ще. І також ДанМарАвто вибуває з боротьби за нагороди. Сапільняк, удар і все. Завершиться в нас поєдинок, завершиться п'ятий матч 10-го туру Prisma Cup. Перемогу Athletic Futsal 2 з рахунком 6-2. Не знаю, чому 6-3, та враховано 6-2. Перемога 17 балів. Друзі, ну на цьому будемо на сьогодні завершувати. Ще раз скажу, вівторок 19:30, Смайл Дніпро Легіон. Заключний поєдинок 10-го туру. Ну і на наступних вихідних у суботу у нас закритий тур Prisma Cup, де буде розподілятися у нас.